Дорогі випускники, час летить неймовірно швидко. І ось сьогодні той день, коли ми всі згадуємо свої шкільні роки.
День зустрічі випускників – це не просто дата в календарі, це теплі спогади, щирі емоції та можливість хоч на мить повернутися в дитинство.
Ми впевнені, що у кожного з вас школа залишила особливий слід у серці: улюблені уроки, друзі, вчителі, перші перемоги та, можливо, перші невдачі.
Але головне – це ті люди, які були поруч.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є такого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися лягти. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади.
Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Друзі, сьогодні ми не просто згадуємо минуле, а й дякуємо тим, хто був поруч на цьому шляху, нашим дорогим вчителям.
Вони вірили в нас, наставляли, вчили не тільки предметів, а й життя. І сьогодні вони знову подумки з нами.
Дорогі випускники, сьогоднішній день – це особливий момент, який наповнює наші серця теплом і радістю.
Кожен із вас є великою частиною нашої шкільної родини.
Шкільні уроки, перерви, спортивні змагання, контрольні роботи – все це назавжди залишилося в вашій пам'яті.
Рідна школа дала вам не тільки знання, а й частинку своєї душі.
Кожен із нас обрав свій шлях, але сьогодні згадаймо минуле, яке закарбувалося у нас у пам'яті.
Тож нумо сьогодні разом радіти, сміятись і ділитись теплом, як у ті незабутні шкільні дні.
Бажаю кожному із вас нових вершин, незламності духу і великого щастя.
Нехай ваші шкільні роки будуть тим світлом, яке надихає вас на добрі справи.
Бажаю всім здоров'я, особливо психічного здоров'я, для того, щоб з достоїнством витримати всі випробування сучасного світу і не з'їхати з глузду.
Залишайтеся такими щирими, добрими, світлими, якими ви були, навчаючись в ліцеї.
Бажаю, щоб ваші мрії ніколи не згасали, а лише надихали на нові звершення.
Нехай наші зустрічі будуть частішими, а спогади завжди яскравими.
До нових радісних моментів, які ми обов'язково створимо разом.
Сьогодні у кожного з нас своя дорога, свої досягнення, свої вершини. Але школа назавжди залишиться тим місцем, де все починалось.
Нехай ця зустріч, навіть онлайн, стане для вас ще одним теплим спогадом. Пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися сюди, хоч би у своїх думках.
З днем зустрічі, дорогі випускники! Бережіть дружбу, цінуйте моменти та не забувайте рідну школу.
До нових зустрічей, друзі!